Шановні пасажири, будьте уважні, в місті триває повітряна тривога.
Ніякої школи в метрополітені бути не може. Це взагалі-то, ну, нонсенс.
Та тільки поклав кіль.
А что, он не понимает, той дядя, что, кидая сюда ракеты, тут люди умирают? Я говорю, не знаю, Василис. Дуже боялась мала, як воно прилітало їй в підвал. Як почалася війна, майже зразу з нашої сторони, з Руських Тишків, там Липці, направлення, танки почали заїжджати. Ми зразу рядом біля границі з Росією, ми їхали майже перед танками, вони їхали за нами. І ми встигли зранку в Харків виїхати. Ми не знали, куди їхати. Я працювала медсестрою, і перше, що, куди їхати? Туди, на роботу. І туди поз'їжджалися багато наших теж сотрудників з батьками, і ми там жили в підвалі півроку всі.
Як Василіса взагалі, бо для неї цей весь досвід, що ви їй пояснюєте?
Спочатку вона не розуміла, що відбувається. А потім, як дуже сильні такі прильоти вже були, почала боятися. Ну і дуже поганий був сон, вона дуже боялася. І в неї, знаєте, оце мислено, як спускались в підвал, сразу страх. Даже воно не прилітає, ну, сразу був страх.
Ви щось згадали зараз, так?
Ні, ну, що дуже боялась мала. Як воно прилітало, її в підвал. Малю, малю, все нормально. Дитина дуже боялася, і ми поїхали на Закарпаття. Там нам допомогли жильйом, ми там жили безкоштовно. Ми рік прожили і вирішили все-таки вернутися до Харкова, додому. Домівки нашої немає, вона згоріла, був прильот. І ми тут зняли в Харкові квартиру, недалеко, на північній майже Салтовці. І я зразу пішла до першої школи, яка тут була, і записала дитину до директора в садочок. Нам позвонили, сказали, що, будь ласочка, приходьте в метросадок. Ми дуже раді, що нам предложили, і оце ми почали ходити.
А що там з садочком вашим?
Все розбили, порозбивали все-все-все. Ми в Липці, ми в Тишках жили, а ходили в Липці в садочок. Все везде порозбивали, і Липці, і Тишки, і школи, садочки, нічого не вціліло.
Шановні пасажири, будьте уважні, в місті триває повітряна тривога.
Привіт! Який ти гарний, давай жилетку знімемо. Ілюшечка, сюди повісимо твої речі. Все, пішли. Мною, давай.
Наші діти зараз дуже мало соціалізовані, вони дуже лякливі. Тобто дуже-дуже багато роботи потрібно зараз з ними проводити, щоб вони навчилися комунікувати з іншими дітками. Ми віримо в них.
Чому ви не виїхали?
Чому я не виїхала? Ви знаєте, я навіть не розглядала таке питання. Для мене, моє місце – це моє життя. І з перших днів, оскільки я живу на 7-му поверсі, я в той же день, 24 лютого, вже була у дитячому садочку. Там було дуже багато людей, які хотіли отримати захист. Ми там укривалися. І якийсь період мені довелося теж опікуватися людьми, які залишились у садочку, тому що спочатку їх було до 50 людей, а тоді, коли вже нас почала лякати дуже авіація, це початок березня, то залишилось 20-25 людей, які жили у садочку, їх потрібно було розмістити, годувати, доглядати за ними, тому що, більш за все, це люди такого похилого віку. Ну, я навіть не розглядала виїжджати, тому що тут моя сім'я, мої рідні, у мене є собака. Я, собственно, і прийшла до садочку, тому що якби прилетіло у будинок, якби я з нею вибралася, з собачкою своєю.
А що зараз з садочком з цим?
Все добре, у нас все добре. У нас облаштовується укриття, ми над цим працюємо.
Дай Боже, все добре з садочком, доглядаємо за ним. Садочки в нас дуже хороші, красиві, доглянуті, і більша кількість готова прийняти діток, але умови життя дуже-дуже небезпечно. А покажіть же ж цифру мені, будь ласка, чи знаєте ви цифру, яка відповідає ось такій кількості? Які ви розумнички! Перевіримо? Правильно ми порахували? Ось така циферка у нас вискочила. Цифра 5.
Тут діти, освітній процес перебуває тільки 2 години з 10 до 12 перша зміна і друга зміна з часу до 3 дня.
Чому так?
Тому що у дітей нема повноцінного режиму, який повинен бути для дітей дошкільного віку. Діти не сплять, у дітей не організовано тут харчування, бо якщо менше 4 годин дитина перебуває в дошкільному закладі, харчування не організовується за нормативами, які передбачені в інструкції про організацію харчування. І діти не виходять на прогулянку, а діти повинні бути на прогулянці від 3 до 4 годин щодня в будь-яку погоду, якщо температура, ну, взимку не більше, ніж 16, мінус 16. Тут ми розуміємо, що не прогулянка, не денний сон, не організація харчування у нас організовані бути не можуть.
А чому денний сон, наприклад, не може бути? З чим тут?
Ну, тому що у нас немає окремих приміщень для спалень. Є тільки приміщення, це ж пристосовані приміщення. Тут взагалі-то було повноцінне метро, тому що ми ж тільки тут в вихідні дні на Академіка Павлова в суботу і в неділю є діточки наші дошкільного віку, і в інші дні тут займаються діти учні школ.
2 години.
Угу.
Який в цьому сенс?
Воно хоч і мало, але дитина дуже хоче, їй дуже нравиться, їй дуже подобаються вихователі. Їй не вистачає цього спілкування. А в садочку вони і малюють, і цифри, і букви вчать. Ну, тобто дитині дуже подобається. Звісно, якщо було воно частіше, <laughs> було б зовсім гарно. А так, дякую за це, що є така змога ходити. Малювали, рисували, грали в гру, ходили туди. Я кажу, ніхто не ображає, ні, каже, вихователі. Вона каже, золоті. Ну, тобто дитина... Василіна, тобі в садочку подобається?
Да.
Да?
Делаешь так плотинку, на которую фея была, типа там, где буковки.
Угу.
Вот эту плотинку мы держим, кидаем шайки, типа, вот так делаем, чтобы типа шайки не выскочили, типа.
Ви не пояснюєте, да, от чому укриття, чому під землею?
Всю майже війну ми тему війни майже не, я нічого не розказую, вона сама все розуміє, вона розуміє, що Росія – це наш враг, вона все це розуміє. Помниш, як ти за солдат казала, помниш? Ми з нею балакали, вона каже, зачем ракети летять, зачем нас убивають? <laughs> Щас. А я кажу, ну, так вийшло, що... А вона каже, мама, позвони нашим военным, пусть они скажут ему, пусть не кидают сюда ракеты. Я кажу, ну, мы не можем позвонить. Она что, у тебя номера нету? <laughs> Да, говорю, нету номера. Она говорит, а что, он не понимает, той дядя, что, кидая сюда ракеты, тут люди умирают. Я говорю, не знаю, Василис. Ну, такие были у нас разговоры, и все.
Ми знаходимося на станції метро імені Масельського. Тут облаштована одна з чергових шкіл, шоста по рахунку вже в місті. Спочатку тут взагалі цей вихід пішохідний не використовувався для роботи метрополітену, але його було прийнято рішення облаштувати для того, щоб тут запрацювала метрошкола.
Тобто це собі був вхід, і тут десь були турнікети, так? Десь тут знаходились.
Турнікети вже при вході на саму платформу там є. Тобто тут це лише пішохідний вихід. Найбільший виклик – це терміни, в які тут необхідно було побудувати школу, і розпочали ми ще на початку липня, а вже 2 вересня діточки змогли прийти і зустріти так навчальний процес уже в облаштованих класах.
Нічого собі, це за скільки? За 2 місяці?
Липень, серпень, так, за 2 місяці. За 2 місяці тут було облаштовано те, що ви бачите зараз. Змонтовані усі конструкції, ось скляні металопрофілі, скло. Ось, змонтовано систему припливно-витяжної вентиляції з кондиціонуванням, змонтовано сучасні системи пожежної сигналізації, безпекові заходи, тут є тривожна кнопка, ось, змонтовано було доступ до інтернету. Ось, так, ну, було чим зайнятися.
Тобто тут нічого не було, так?
Ні, це було приміщення якесь там наше для метрополітену технологічне, але яке теж не використовувалося. І було прийнято рішення змонтувати тут цю систему. За рахунок руху поїздів, за рахунок того, що з вулиці воздух заходить, тобто його тут взагалі не було. Але класи ж у нас закриті, у нас вони герметичні, так скажемо, і нам потрібно подавати чисте, свіже повітря в класи. І ось воно затягує воздух, фільтрується, кондиціонується, очищується і подається туди. Ніякої школи в метрополітені бути не може. Це взагалі-то, ну, нонсенс. Цього не може бути в природі.
Це через вібрації, да, чи через що?
Тобто, ну, ні, багато дуже. Ну, це ж підземелля. Ну як? Якби не харківський метрополітен, то місто, ну, ми ж на протязі лютий, травень 22-го року тільки в режимі укриття працювали.
Містах України.
І можете собі зрозуміти, скільки тут людей укрилося, скільки життів було врятовано.
О, це зараз повітряна тривога?
Так, це тривога. Система оповіщення тут теж працює.
Тобто, ну ми тут почуємо, якщо буде потяг зараз перед нами?
Так, звісно, ми почуємо, але це не буде як до того, як тут з'явилася школа.
Тобто це якась шумоізоляція, та ще?
Ні, ми просто зменшили швидкість потягу, і він не так вібрує вся ця конструкція, весь тунель, платформа, школа, вхід. Ну, так.
О, чуємо потяг, так? Але був би швидше, був би ще
Якщо б швидше їхав, то було б значно. Відчувається. Ну, працюємо, щоб ще мінімізувати це. Це ж облаштовано було ще. Перша школа, здається, була відкрита в 23-му році. Це ідея мера була.
Угу.
Ну, це вже шоста школа. Це вже шоста школа в Харківському метрополітені.
Угу.
Погодився дрізд та тільки поклав кіль.
Назавжди. Ваня, будь ласка.
У нас вже в метрополітені податкова скоро буде, у нас вже в метрополітені з реєстрації транспортних засобів МРЕО. Сервісний центр МВС, так, у нас вже повноцінно розміщується в метрополітені на станції Київська, так. І <laughs> я так розумію, що далі ми будемо ще більше ставати в нагоді для таких от справ, оскільки тривоги в місті тривають дуже довго. Окремими днями.
Тобто ви думаєте, що може бути ще більша інфраструктура, яка буде заходити під землю?
Мені здається, що так, що розвиток цього питання буде. І ну, якісь важливі служби, якісь важливі організації, то може і прийдеться ще розміщувати в метрополітені.
Максимка, а давайте ви покажете, як ви вмієте себе поводити. Точно?
Миємо добре з милом.
Боже, а каналізація, як це вивести?
А?
Як це виводиться?
<laughs> Знайшли спосіб.
Ну, просто цікаво. Тобто, просто, знаєте, цікавість, знову ж таки, інженерного характеру.
Ну добре, під нами є відповідний резервуар герметичний, в який всі стоки стікаються, і ми потім з цього резервуару викачуємо і вивозимо.
Головне, ручки не забути. Відпочиваємо, відпочиваємо. Які ви молодці в мене! Які тільки молодці! Ви, мабуть, всі вже зголодніли.
Точно. Тоді, да, то скажіть мені, будь ласка, які треба сказати чарівні слова, коли ми будемо снідати?
Дякую.
Дякую. А один одному що ми скажемо? Смачного!
Як ви думаєте, там, в разі перемоги України і там, повернення до мирного життя лишиться тут школа чи навряд чи?
Давайте казати, коли. Можливо, десь залишимо, щоб показувати як музейний експонат.
Як музейний експонат.
Ми знаходимося в кімнаті історії Харківського метрополітену.
Чому необхідно Харкові в 62-му році було будувати метро?
Отже, народився мільйонний мешканець міста Харкова, і необхідність була в перевезенні пасажирів для безпосередньо промислової частини підприємств міста Харкова.
А ось коли люди ховалися в... Може, підемо туди, до речі, подивимося, да, де у вас стенд присвячений останній сторінці, так, коли метро,
Укриттю. Угу. 89, ми називаємо їх 89 днів як укриття.
це було безперервно, люди знаходилися в...
Так, без...
Чи було за ці 2, майже 3 роки війни спроби, да, чи якісь поблизу удари, від яких навіть в метро відчувалися?
Так, воно будь-який раз, коли йдуть удари, воно моторошно усім, тому що воно і гучно, і є вібрація, яка також впливає на стан психологічний і стан будівель.
А скільки всього станцій зайнято от освітою у вас?
Наразі 6. Наразі 6 станцій в метрополітені і є ще підземні школи.
Як ви це сприймаєте, що метро от крок за кроком стає під землею, да? Харків йде під землю?
Ну, це умови, які наразі трапляються. Це не тому, що ми бажаємо цього. Це такі умови, але життя триває, нам якось треба жити далі. Тому і безпосередньо ті чи інші події ми переносимо для життя харків'ян під землю, де буде більш безпечніше.
Це будівля основної школи, де в мирний час навчалися діти. А зараз ми з вами пройдемо до нашої підземної школи, на території якої збудована наша підземна школа. Нещодавно, в вересні, ця школа потрапила під обстріл, але наша підземна школа витримала таке жорстоке випробування від агресора. І ми продовжуємо навчатися, жити, мріяти.
Який характер тут був руйнувань? Наскільки сильно ця школа постраждала?
Школа постраждала, більше 100 вікон немає, дах постраждав, стелі, в кабінетах є пошкодження. Ні, нікого не було, це було десь 4:30.
Діти були?
Збудовано протирадіаційне укриття. Всі ДБНи, ми бачимо з вами всі вимоги до ДБНів, бо за вимогою Ради оборони навчання може відбуватися в бомбосховищах або в ПРУ.
А взагалі, от за вашим, ну, за проектом, да, що може витримати ця школа?
Я не можу вам сказати. Вона витримала той приліт, а хто знає, що вони кинуть і що воно як, я не беруся це казати. На сьогодні все відповідно до ДБНів, всі вимоги витримані. Як справи? Подобається? А що саме більше подобається? А у нас кожен кабінет має ось таке оснащення за це.
Тобто тут ще ті, хто доєднуються, хто онлайн, да, навчається?
Може, дойду, от вчитель має змогу так
Да? Хто?
Так, у нас є діти, які за кордоном, на Кіпрі, ті, які хворіють, так, всі із Швейцарії, так, діти ходять до нас онлайн, так.
онлайн, да. Мають змогу підключитися і займатися зі своїм класом в навчальному звичайному класі.
Круто.
Відрізняється від звичайної школи тільки тим, що немає вікон, а все інше, правда?
Так, діти це кажуть, так, що вікон не вистачає, але ми вже звикли.
А звикли, да.
Так, ми вже звикли.
Саме головне, що ми знаходимося в безпеці. Так?
Це точно.
Але спортзала ви не передбачили.
Ні, ні, тут немає.
А чим це, ну, обґрунтоване?
Ну, площа і ну, для того, щоб там вже потрібне додаткові обладнання, а ми вже будували протирадіаційне укриття.
Ага.
Ну і ось такі у нас Давайте ми з вами ось отак, дивіться. Бачите, ми такі з вами трішки смішні, да?
Угу. Угу.
Ну це ж школа ж. А коли ми ось отак, то ми з вами відразу становимося дорослими школярами.
Угу. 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 Ну, такі зразу тут плюс 20 виходить. Отак мені сподобалося більше.
А ми акрилові дзеркала, бо ви ж Ні, бо не можна скло, щоб не було ніяких поранень, бо ми ж не знаємо, що може бути.
А, тобто це не скло, так? О. Але охочих тут навчатися, мабуть, більше, ніж можливостей прийняти.
На сьогодні ми мали змогу охопити майже всіх охочуючих. У нас навчаються діти 3 дні на тиждень і 2 дні онлайн вдома. Ну і по графіку, ну, в яких 3 дні випадає у кого, з 1 по 11 клас. Тому всі діти, які хотіли, мають змогу тут навчатися. У нас є сила. Харків'яни дійсно місто-герой, бо ми герої цього міста. Ми незламні, ми сильні, ми не здаємося і не здамося. І ми віримо в те, що завтра або післязавтра це все закінчиться, і ми зараз квітуче місто. Ви ж самі бачите, але коли все це закінчиться, ми розквітнемо ще краще, ніж до 22-го року, бо ми, харків'яни, ми впевнені в цьому. Тому таке будівництво дає підтвердження тому, що ми сильні, незламні і не дивлячись ні на що, ні на які прильоти, які є, ми все рівно продовжуємо і будемо навчати наших дітей.